Ще двадцять мін.
От бісова дитина.
Коли було тихо, ти до мене говорила, коли стало темно, ти мені душу.
Коли воно вже наспівається.
Знаю, ти на мене дуже довго ворожила, знаю, ти чекала, тепер маєш, що хотіла. Не піду гуляти я, не виходжу з хати я, мене закрутила мила і не можу спати я. Не
Хтось йому скаже, що він не включив навушники.
виходжу з хати я, там на мене чекає мила. Хоп, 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 за горами пропадали. Хоп, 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 пісня лісова лунала. Хоп, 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 мені мавка танцювала, як потемніло собі мене забрала.
Ботанік! Стопе! Ми сьогодні щось їсти будемо? Чи сьогодні тільки культурна програма?
Та я вже крумплі натер. Зараз кремзлики будуть.
Хм, а по-нашому?
Ну, то у вас кажуть, картоплю натер, будуть зрази.
А в нас на картоплю кажуть бараболя.
А в нас бульба.
А в нас кажуть крумпля.
А у нас мандибурка.
А в нас кажуть банц.
А у нас у сусідньому селі кажуть ріпа.
А в нас сусіди кажуть біб.
А у нас на деруни кажуть драники або драніки.
А у нас на деруни по-різному кажуть. І беци, і бецики, і бацони.
А у нас кажуть кізлики або кізлики.
А в нас картопляники.
А в нас кажуть мацигони, а у тещі вдома кажуть ресельованики.
А в нас бараболяники.
А в нас кажуть бульбаки або бульобники.
А в нас кажуть гуглі або гугіль.
А в нас кажуть магаляси. А у сусідньому селі ріпляники.
А в нас кажуть терчаники.
А в нас кажуть тертюхи.
Так, годі, я ледь шию з вами не звернув. Ботанік, ти таки культурну програму зробив. А їсти будемо?